Оберігали, так охороняли, стільки коштів вони витрачали на ось цю улюблену іграшку і дітище Путіна Кримський міст. Хто ж не вберіг путінський ось цей скарб?
Ви знаєте, що я так думаю, це моя особиста думка. Я почув дуже багато різних версій. Звісно, хотілося б, щоб вибух і руйнування Кримського мосту було на рахунку наших спецслужб або наших військових. Але я вважаю, що це все ж таки диверсія зі сторони військово-політичного керівництва Російської Федерації. Я вбачаю, що, скоріш за все, в зв'язку з частковою мобілізацією, в зв'язку з великою поразкою на Харківщині російської армії, військово-політичне керівництво не хоче воювати і далі продовжувати військові дії в Україні і саботує це. От я вважаю, що це військові Російської Федерації, певні кола, які проти війни в Україні, підірвали цей міст. Там немає мови взагалі ні про яку вантажівку. Вибух вантажівки не зруйнував би дві секції мосту, це очевидно. Отже, я вважаю, що і останні затримання деяких офіцерів вищої ланки військової в Росії свідчать про це, що там назріває переворот, там назріває бунт, і це передача контролю під Еф Ес Бе, скоріш за все, і пов'язана з цим, що Путін не довіряє більше своєму оточенню в Збройних силах Російської Федерації.
Пане Валерію, чи під загрозою сам Путін, як ви вважаєте? Були розмови, що якщо Кримський міст паде, там цілковито вже, то фактично і Путін, він може опинитися під ударом і теж позбавитися свої, свого місця, позбутися його. Ваші думки з цього приводу?
Рано чи пізно це відбудеться. Російське населення, чим далі триває війна в Україні, чим більше вони на своїй шкурі зазнають особисто тепер вже через мобілізацію, кожна сім'я майже російська, тим далі вони трезвіють, тим далі вони шукають дійсно правдиву інформацію. Вони починають сумніватися в зомбоящику, вони починають сумніватися в речах їхнього лідера. І я думаю, що це все попереду. От моя думка, що коли ми розіб'ємо оцю е, угруповання, яке зараз буде мобілізовано, це і буде відправною точкою до кінця влади Путіна, до масових бунтів, до повалення його режиму. Отже, питання тільки, хто прийде і на його місце.
Враховуючи ось цю версію розбірок між силовиками Еф Ес Бе та військовими Міноборони Російської Федерації, чи може, чи має місце тут версія того, що власне військові підготували собі таку подушку безпеки тим, що коли вони здадуть в лапках Херсонщину, тому що наші Збройні сили, безперечно, будуть наступати і звільнять увесь наш південь, то вони будуть кивати на силовиків, що це ж ви міст не втримали, а як нам бодай забезпечувати себе зброєю?
Ну, знаєте, те, про що ви говорите зараз, питаєте, те попереднє питання, вони, вони пов'язані. Все це, всі ці події, які сьогодні відбуваються з Росією в Україні, через це, через війну, через їх вторгнення в нашу державу, вони програли вже. Тобто відкривається правда про армію Російської Федерації. Для населення Російської Федерації відкривається правда про їхній загальний стан, що їх дурили весь цей час, що немає тут ніяких бандерівців і нацистів, і ні про які війська НАТО мови не йде. Вони скільки б по телевізору це не віщали, все одно сюди приїжджають їхні солдати і розуміють, що вони воюють з простими громадянами України. Питання ось в чому. Коли вони зазнають остаточної поразки, от мене більше це цікавить. Хто прийде до влади в Росії? Мене цікавить, щоб це був не гірший диктатор, такий самий, як Путін, тому що Путін – це особистість, просто людина. Ми воюємо з режимом, точніше, цей режим воює з нами, ми ні з ким, ні з ким не хочемо воювати. Їх програш на Запоріжжі, на Запоріжжі і далі як наслідок на Херсонщині, він неминучий. Це відбудеться, це відбудеться найближчим часом, я вважаю. Отже, попереду ми бачимо тільки те, що Путін вимушений буде або піти з влади, або повністю зачистити все своє військове, військове е, оточення. І змінити, як, як цього часу робили його попередники, диктатори, такі як Сталін, е, багато хто ще до цього. Е, тобто сьогодні чистки будуть. Як вони відобразяться на війні? Відобразяться, тому що ті люди, які прийдуть сьогодні на ті посади, які сьогодні займають там військове, військове керівництво в Росії, у них є своє бачення війни, але в них немає досвіду і явно не буде бажання. Тобто це буде або насильне призначення, отже, немає в нього виходу. Ми вже виграли. Питання часу, питання тільки того, що нам треба сплотитись і добити цю свору.
Ця відповіді там якоїсь Кремля, це стратегія така не дуже хороша, але ми розуміємо, що Путін змушений відповісти. Народ вимагає і пропаганда теж. Якою ця відповідь буде і чи буде вона взагалі?
Так, звісно, ну очевидно, що він свої програші буде перекладувати на когось іншого, щоб не втрачати свою репутацію. Це очевидно. Він буде перекладувати зараз її на Шойгу, він знайде зараз жертву або певне коло жертв, чи на яких повісить, в принципі, підрив мосту. Я не бачу заяв, що це зробили ми. Вони раніше, якщо там десь щось вибухало, десь якась бавовна відбувалась, вони відразу звинувачували через годину вже українські спецслужби або якісь там диверсантів. Сьогодні я не бачу цього. Я бачу, що вони на двоє суток замовкли, і вони не, ну, щось відбувається всередині. Ми бачимо новини, що там якийсь арешт, щось там Росгвардія, якийсь спецназ приїхав когось затримувати е, в військових частинах. Я розумію, що щось відбувається всередині е, Кремля е, не дуже добре для самого Путіна. Сьогодні я кажу, в нього єдиний шлях – це повна, е, повний тоталітарний режим всередині країни. Але я не знаю, куди вже далі. Я ж не знаю, до чого він вдасться. До масових розстрілів росіян, можливо, до масових розстрілів своїх поплічників, які поряд. Але точно він буде вину перекладувати на когось іншого, щоб не втрачати, не втрачати свій імідж і якось хоч трошки довше протягнути у владі. Він знає, що програш неминучий, він вже це розуміє. Зараз буде стадія прийняття. Отже, хай сприймають це як хочуть, але ми переможемо.